Всім привіт-привіт! Це Стейки Карпати з результатами розіграшу до чотирнадцятого лютого. Бачите, шістнадцята година, шістнадцятого лютого день, коли ми закінчуємо розіграш, який започаткували чотирнадцятого лютого, День Валентина, і розігруємо стартовий бокс від Стейків Карпат. Шикарний подарунок, де там сім стейків, ковбаски і куча всього класного і м'ясного. Давайте подивимося, як він виглядає, і переходимо до самого конкурсу. Стейки Нью-Йорк, Чак Рол, мачете, курка табака, ковбаски, навіть два стейкові ножі у подарунок. Тобто це все е, доступно у нас для замовлення за спеціальною ціною для нових клієнтів. Але сьогодні е, такий стартовий бокс поїде для людини, яка виконала умови акції, прописані у інстаграм-пості, який ми опублікували чотирнадцятого лютого. Умови були дуже прості, але ми сподіваємося, що ви їх дотримувалися максимально а, справедливо. Вибрали ми через сервіс Comment Picker наш пост і а, відзначаємо там необхідні галочки, щоб а, було відзначено людину. Також було потрібно, щоб пост містив не менше десяти слів. І зараз, зараз нажимаємо, витягуємо коментарі. І по коментарях абсолютно рандомним, невідомим ні для кого через зовсім сторонній сервіс ми виберемо переможця. Отак, підтягнуло нам двісті двадцять, двісті двадцять коментарів, які правильно були описані, виконані ці прості умови. І що? Жмемо кнопку «Старт». Так, так, так. Кому пощастить сьогодні? І це користувач Ясміночка. Давайте подивимося на профіль. А що вона написала? Нехай завжди у твоєму житті буде щастя, міцне здоров'я, любов. Переходимо подивитися, чи це реальний користувач. Так, схоже, це реальна людина. Дуже приємно, дуже класно, що е, такій дівчині е, буде нагода скуштувати е, наші м'ясні бокси, наші стейки, які е, дуже правильно витримані, це від худоби, яка е, вільного вигулу, пасеться на траві. Е, і через це е, м'ясо ще більше корисне, поживне і особливо смачне. Так, ну що, пишемо? Пишемо тоді.
Ага, давайте перевіримо ще. Так, я, я передивлюся ще по коментарях, а, чи дійсно є такий коментар, щоб ви були в першу чергу впевнені, всі інші користувачі, що ми якби абсолютно незаангажовано вибрали переможця, точніше не ми, а сторонній сервіс, і що конкурс пройшов справедливо, а ми будемо проводити ще інші конкурси, і щоб у вас було бажання також брати участь у них, бажання куштувати стейки Карпат. Однозначно, ми зараз показуємо всю механіку, як відбувається конкурс, щоб ви були впевнені, що у вас є абсолютно рівні шанси разом з іншими користувачами перемогти. Ось, ось вона, де я знайшов Ясміночка, яка написала коментар, і цей коментар у День Валентина залишений то шістнадцять годин тому, можливо, навіть на другий день, не в перший, а на, а на другий день розіграшу, п'ятнадцятого лютого. А, людина спробувала удачу, спробувала, а ну ж пощастить. Відзначила людину, якій бажає всього найкращого, всього хорошого, теплого, любові. І, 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 і тепер ми її вітаємо з а, удачею, великою удачею. Це дуже приємно, коли у таких конкурсах а, посміхається фортуна. Пишемо. Дуже-дуже було цікаво те, що чи швидко відповість людина на наш коментар, коли ми напишемо їй потім і в особисті повідомлення. Все, друзі, дякуємо. Дякуємо всім, хто брав участь у розіграші. Нагадую, що всі, хто якби написали хоча б один коментар і відзначили людину у День Святого Валентина або день опісля, ви приносили трохи більше любові, добра, розваги у цей світ. І тому бажаємо вам, щоб сторицею вам це поверталося, це обов'язково повернеться. Ну і ви знаєте, Стейки Карпат працюють для вас. Стейки Карпат доставляють яловичину, вирощену на травах вільного вигулу, а також органічну курку, птицю.
інше крафтове м'ясо, яке надзвичайно корисне, а також дуже і дуже смачне. Заходьте до нас на сайт, залишайтеся з нами у телеграм-каналі, в інстаграмі, для того, щоб завжди знати про акції, завжди знати, яка є продукція, і смакувати стейки Карпат.